У четвер 4 числа о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив з Пилипицею та пилипенятами, якраз у цей час пиляв поліна з лип, притопив пилку Пилип. А потім Пилип і Пилипко поливали липки, виросли липи і Пилипа, і Пилипки. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимушена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишки нітрішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою під кущем, з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло в горло в господині, бо багато говорила, перенагорювала на мишку, кішку, сусідську кішку, та ще й шишки на сосні та шахи на столі. І млин з тої скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячку. От і набрала Пилипиха на млині борошно та круп'ячка жменями й торбинами, а на пагорбі одна торба та котилася з високого горба. В торбі паляниця Пилипу й Пилипиці. Пилип знизу пищить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилася вона не перекотилася, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком Тарадайку. Тарадайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до лелеченят летіла й клекотіла. От біля Тарадайки з її хазяйкою спіймала Пилипиця торбицю, а поруч чорно-біле чорна гусу болоте чорне вгруз. І чапля чохла, чапля чахла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилася біля броду, біля саду там, де бабин вораний город, де барабанять по городу бараболя та горох. А горох у городі виріс небувалий, одначе горобці город пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвіт у дощ. Буде бабі бібу борщ. Набрала й бобів собі господиня й гороху. А трохи далі в горішнику горішенька обвішана горішками. Обтрушують горішки горішка та Тимішка. Попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько ніс гриць горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепилів, полював. А Пилипиця згадала, як приснив сьогодні сон синиці, що приніс їй сусіда сік суниці. То вона вже за суницю не питала, лише горіхів повну жменю набрала. Побігла назад стежинами додому, щоб не пекти для синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені, а вона ж мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок, над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були у печі смачні та гарячі пшенічні калачі.
Зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горішника і з горішниці, що збирали Тимошка й Оришка. І хвалили молодці ці млинці на волоці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, а смажені з пастернаком, і галушки з лютим перцем господині з добрим серцем, що чиюсь за спасибі дала хрону, дала риби маківку до мачині, перченятку до перчині, а потім чорним вечором пригощали синів і гостей чаєм з печивом. А дідусь Опанас купив ананас, кликав: «Приходьте до нас, почастуємо вас». А Пилипиця стільки наготувала, переготувала, що не до ананасів їй було. І вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів сусідніх міст до себе. Та накликала усе місто. Їли-їли, не переїли, та ще й на завтра лишилося. Тож хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд.